Вітаю! Давайте будемо продовжувати перевіряти домашні роботи. Сьогодні ми будемо зараз тренувати наші руки, і ліву, і праву, тому що правила у нас обох рук. Ну, подивимось, як це буде виглядати. Давайте почнемо з першої задачі. Притягуються чи відштовхуються провідники тролейбусної лінії, коли по них тече електричний струм. Ну, якщо ви такі молодці, що написали, що вони відштовхуються або що вони притягуються, то обидва рази мимо, тому що, так, перша відповідь, безумовно, правильна, але вона не є розв'язанням цієї задачі, тим паче для одинадцятого класу. Тому давайте спробуємо не просто е, згадати, що вони будуть від, відштовхуватися, а спробуємо все ж таки це доповісти. Як ми це будемо робити? А ось як. У нас є два е, провода тролейбусної лінії. Ці проводники, я їх позначу перший і другий. І, ну, по-перше, потрібно розуміти, що струм в таких провідниках, якщо це тролейбусна лінія, він буде текти в протилежні боки, тому що потрібно йому якось від провода зайти, а потім потрібно через штанги знов уйти далі. Тому він буде в протилежні боки йти. Ну, давайте дивимось в протилежне, так в протилежне. Я нарисувала таким чином, щоб в першому догори, а в другому вниз, але це не обов'язково, ви могли зробити навпаки, тобто у вас буде обернений варіант. Але від цього відповідь не зміниться, ну, якщо ви вмієте більш-менш правильно все робити. Давайте дивитися далі. Я рисую магнітну лінію навколо першого провідника зі струмом таким чином, щоб ця магнітна лінія торкалася другого провідника. Це важливо, тобто не будь-яку лінію, я їх багато можу нарисувати, але мені потрібно нарисувати саме ту лінію, яка буде торкатися другого провідника. І для того, щоб визначити напрямок цієї лінії, ми будемо використовувати або правила правої руки, або будемо використовувати правила свердлика, кому як більш подобається. Якщо ми направляємо вздовж провідника за струмом великий палець в напрямку струму, то чотири пальця будуть обхватувати провідник і покажуть нам напрямок магнітної лінії. Якщо ми рухаємось вздовж цієї лінії, то розуміємо, що ось в цій точці, яка торкається другого провідника, магнітна індукція буде направлена від нас. Далі ми будемо вже визначати напрямок сили Ампера. Для цього нам потрібна наша друга рука, тобто ліва. Тепер ми будемо розташовувати ліву руку, але уважно, ми розташуємо її для другого провідника, тому що ми ось цієї точки розглядаємо. Тобто чотири пальці направляємо по, по струму В долоню входить вектор магнітної індукції, і тоді великий палець лівої руки буде у нас отогнутий, показувати, що сила Ампера буде направлена праворуч, вправо. Добре. Тобто цей другий провідник, він відштовхується від першого. Але нам потрібно доповісти, що і перший буде відштовхуватися від другого. Давайте продовжуємо. Тепер ми нарисуємо магнітну лінію, таку саму, як було для першого, тільки тепер для другого, і вона торкається теж першого провідника. Використовуємо правило правої руки, знаходимо напрямок е, магнітної лінії в точці, там, де вони торкаються. Знаходимо за правилом лівої руки, а, вибачте, спочатку показуємо вектор магнітної індукції, бачимо, що він теж уходить, і за правилом лівої руки розуміємо, що сила направлена саме сюди. Ось таким чином ми з вами довели, що провідники саме відштовхуються, а не просто подивилися в підручник, там, де написано, що вони відштовхуються, якщо струми текуть в протилежних напрямках. Ну, бажано все, все, все ж таки вчитися це доповід... доводити. Добре. З цієї задачі, сподіваюсь, розібрались. Когось вона здивувала, хтось, мабуть, сам здогадався, що так потрібно робити. І рухаємось далі. Наступна задача вже схожа на ту, яку ми робили з вами. Вже, мабуть, дві такі задачі ми зробили, але продовжуємо тренуватися. Нам потрібно це робити без помилок і дуже швидко і впевнено. І так, сім двадцять два на рисунку, на рисунку отут А, Б, В, Г показано провідники зі струмом, що розташовані в магнітному полі. Потрібно сформулювати задачу для кожного з випадків і розв'язати. Но ми це з вами робили. Знов я роблю чотири слайди, я розумію, що ви більш компактно це розташуєте. І так, в першому випадку, от у нас А, ми будемо, а зараз нам там казали про кого? Про провідники зі струмом. Добре. Тобто це у нас поперечний переріз провідника і струм направлений до нас. Тобто ми будемо визначати силу Ампера, тому що магнітне поле за допомогою цих двох полюсів магніта ми знайдемо. Знов я додаю, нагадую вам, що це у нас ми не розпилили магніт, ми взяли просто трохи неповний рисунок зробили. І так, <clears throat> ми розуміємо, що лінії магнітної індукції виходять із північного полюса, заходять в південний. І далі у нас є провідник зі струмом, є магнітне поле, і ми будемо користуватися правилом лівої руки. Але правило лівої руки саме для провідника зі струмом. Так як у нас для всіх чотирьох випадків однакова ситуація, то вам буде простіше, якщо ви напишете, наприклад, що во всіх чотирьох ситуаціях ви будете користуватися правилом лівої руки для провідника зі струмом. Але задачі кожного разу у вас будуть різні. Ну, там десь, може, не співпадуть парочка, але по більшості вони будуть різні. І так, чотири пальця ми розташовуємо таким чином, щоб вони були направлені до нас, тому що так направлений струм. Лінії входять в долоню, і тоді великий палець нам показує напрямок сили Ампера. І ось таким чином ми можемо це показати. Це перший випадок. Дивимось на наступну задачу. Наступна у нас знов провідник, але задача така сама може бути. Ми знов будемо визначати напрямок сили Ампера. І, як ви розумієте, ми знов будемо користуватися правилом лівої руки, але спочатку покажемо, як направлена магнітна індукція. І далі, після того, як ми все це показали, ми направляємо чотири пальці в глибину рисунка, лінії входять в долоню, і великий палець показує нам напрямок сили Ампера. Сподіваюся, що ви з цим впорались. Наступна задача. Наступний рисунок ось таким чином, але зараз бачимо, силу нам показали, полюса магніта ми бачимо, у нас не зрозуміло, як струм тече. Добре, давайте будемо тоді визначати напрямок струму в провіднику. Знов ми можемо показати напрямок магнітної індукції. Будемо користуватися правилом лівої руки, але в даному випадку ми розташовуємо долоню так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню. Далі розгортаємо руку таким чином, щоб великий палець направлений був ось сюди вниз. І тоді бачимо, що чотири пальці показують на нас. Ну, не дуже зручно виворачувати руку, але тим не менш, сподіваюсь, ви впорались з цим. І можемо показати, що сила струму направлена саме до нас. І нарешті фінальна задача, де нам не дали магнітну індукцію, ну і це означає, що ми будемо визначати напрямок саме магнітної індукції, тому що все інше нам далі, напрямок струму далі, напрямок сили нам далі. І е, зараз ми будемо просто відразу користуватися правилом лівої руки. Нам потрібно е, чотири пальці направити, направити вздовж сили струму, великий палець направити е, догори, і тоді у нас магнітна індукція буде входити в долоню, тобто направлена до нас. І таким чином ми з вами розв'язали і фінальний четвертий приклад. Тобто ми зробили всі чотири задачі, маленькі такі підпункти, скажімо так. Ось. Але знов потренувались. Зараз можемо відпочивати, тому що на цьому сьогодні наша домашня робота завершена.